4 жовтня відзначається Всесвітній день тварин. Дату обрали не випадково. Цього дня помер католицький священнослужитель Франциск Асизький, який вважається захисником тварин. Тож з нагоди свята разом із фахівцями міського притулку ми приготували для вас новий матеріал про стреси у тварин. Адже чотирилапі, як і люди, відчувають радість, сум, злість та роздратованість. Але якщо про свої негаразди люди розкажуть словесно, пухнастики можуть лише помахати хвостиком, стати на задні лапи, потягнутися мордочкою. А ще про їх біль та переживання чудово розкажуть очі. Давайте дізнаємося, що робити, коли тварина відчуває стрес або серйозне емоційне потрясіння.
У цього чотирилапого красеня дбайливих господарів назавжди забрали вороги. Уся родина, яка дарувала пухнастому любов та турботу, трагічно загинула у Дніпрі. На місці влучання ракети. Рятувальники серед руїн знайшли цього пса на ім'я Крим. Розповідали, собака отримав контузію і був у шоковому стані. Наразі перебуває у притулку Дніпра під опікою лікарів. Стрес у будь-якої тварини може призвести до тяжких наслідків, особливо якщо вчасно не надати допомогу, зазначають у міському притулку для тварин.
Стрес у собак може бути короткочасним або хронічним. Які симптоми стресу? Собака роздратована та неспокійна, гіперактивна, буває розчісування окремої ділянки тіла. Серед основних чинників стресу – гучні звуки, нова домівка, тривала подорож, поява у домі інших тварин чи незнайомої людини.
Допомогти мінімізувати стрес у чотирилапих допоможуть правильна фізична активність, вигул на свіжому повітрі та дбайливе ставлення. Застосовувати можна і лікарські препарати, зарекомендовані ветеринарами.
В зоомагазинах є велика кількість іграшок для тварин, які можуть допомогти, коли собака самотня, наодинці, якось їй розважитися. У господаря є великий вибір товару.
На сьогодні у міському притулку для тварин понад 500 пухнастиків. Вони мають належні умови для комфортного перебування. Втім, дуже стресують через те, що у люблячій родині їм досі не знайшлося затишного місця.
Хотілося подякувати кожному, хто не забуває про нашу установу у такий складний час. Це і звичайні мешканці, і волонтери наші. Особлива подяка керівництву міста, а саме міському голові Андрію Білоусову за турботу та допомогу міському притулку.